Дорога вроді якби накатана, сліди недавніх шин є, вони їдуть і після цього підриваються. Ми також виїжджали на такі випадки. Після цього знаходили там ще в тому ж місці вибуху 11 протитанкових мін. Це були типу ТМ-62, і в металевому, і пластиковому корпусі. Під ними, як зазвичай, вони встановлюють міни-пастки МЛ-8, МЛ-7. Чим вони небезпечні? Тим, що коли ми зрушуємо протитанкову міну з місця, вона просто вибухає від того, що спрацьовує пастка на розвантаження.
Нащупали воно вже скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І що цікаво, зараз стану на коліна. Ось, бачите, горбик, дивіться, яка гарна, хороша штука. О, бачите, 76-й рік. Зараз я її розкопаю гарненько. І воно написано ТМ-62.
Всі території були заміновані, просто деякі мінувалися, так сказати, на швидку руку. В них не було часу, це Київська область, їх звідти вигнали. Тобто не встигли вони там наслідити за собою. Після цього в Харківській області вже було побільше мін, було дуже багато мінних полів різного типу, і протитанкові, і протипіхотні, і касетні, і також дуже багато боєприпасів залишалося, які не вибухнули. Ну і після того ми вирушили до Херсонської області, там вже було значно більше і більш розумно поставлено ці боєприпаси, було дуже багато мін-пасток.
Ну, ось такий був випадок. Це ми працювали на Херсонщині, там, скажімо так, був блокпост, не наш. І перед блокпостом вони замінували територію, там були протитанкові шлагбауми, протипіхотні міни було все засіяно такими ПФМ-ками. І також вони ще закидали міни ПОМ-2. Коли закидали міну, вони пристрій для ручної установки оділи не з тієї сторони на міну, вона просто впала, і їй було дуже хорошо проглядалась вона з дороги. І так кажуть, ну, хтось обов'язково, як побачить із місцевих, обов'язково піде до неї. А перед тим, як піти до неї, він же ж не буде дивитися, що під ногами робиться, то міг би і підірватися на такій міні. То, ну, мусив заходити, скажімо так, уже для того, щоб її забрати, між цими мінами пройшов, забрав її. Знайшли ще один шлагбаум. І ось така штука. Одна, друга, третя.
Четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, 10-та, 11-та, 12-та. Якщо вже вчинився вибух, десь стався вибух, також ми проводимо огляд місця події. І, скажімо так, вже на 99% ми говоримо, що саме вибухнуло, і, там, скажімо, тротиловий еквівалент того, скільки там було якої вибухівки. Ми на базі відділу вибухотехнічної служби, це є, скажімо так, наш маленький клас, де ми, ну, скажімо, згадуємо, учимо, навчаємось, підвищуємо кваліфікацію, тобто тут наглядні матеріали ми позбирали, що як виглядає і так далі, і того подібного. Російські боєприпаси, такі як РШГ і РМГ. На перший погляд, коли його знаходиш, так що цікаво, що вони за формою одинакові, тільки чуть-чуть, ось бачите, десь сантиметрів 10 по довжині вони різні. Коли ми працювали в Ірпіні, коли нові вибухові матеріали ми вилучали, і тут лежить <laughs> артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Одні боєприпаси догнали другі боєприпаси. Є у нас такі, як кажуть, народні копателі, які займаються розкопками. Ну, от було одним з них викопаний ось така авіабомба. Навіть до цього часу дані вибухові матеріали часів Другої світової війни, вони вибухаються і заподіюють багато шкоди, ну і горе людям.
Ми займалися не тільки саме розмінуванням в полях, тобто ми отримували завдання в складі слідчо-оперативної групи, після обстрілів потрібно було встановити, що саме вибухнуло, яким чином, забезпечити безпеку слідчо-оперативної групи. Прямо біля своїх позицій, біля своїх окопів, там, де вони базувалися, в декількох метрах. Ну, якщо тут окоп, і отам от закопане тіло. Ну, тобто, не люди якісь. І потрібно було відкопати, ну, так як ми знаємо, що вони дуже часто мінують тіла загиблих, Потрібно було забезпечити безпеку на таких місцях, постійно під обстрілами. Навіть коли прямуєш просто до локації, на якій ти працюєш, їдеш і по полю прилітають боєприпаси. До того ж є такі системи, які дистанційного мінування, ураган, смерч, які розкидують суббоєприпаси, міни. Тобто з дуже з великої дистанції вони можуть замінувати знову це ж саме поле. Так як ми працювали з січня по березень місяць, тобто ґрунт був трошки мерзлий, тобто це дуже сповільнює роботу нашу, так як ми не можемо, ну, якісно прощупати землю. Ну, були такі випадки, що ми за день знаходили там по 11 протитанкових мін. Бувало таке, що і не знаходили. Тобто ми не можемо знати, на яку ділянку території ми йдемо, чи вона була замінована, чи не була. А так як перевірити потрібно, ну, якби всю площу. Пастки, які встановлюються під протитанкові міни, наприклад, ну, їх не вдалося зробити науковим матеріалом, так як вона вибухає, якщо її з неї знімати якісь речі. Але саме з війною ми зрозуміли, що вони так мінують. Ну і протипіхотні міни різних типів. Це ПОМ-3, яка спрацьовує від вібрації людини, тобто вона вираховує саме людські кроки. Коли до неї підходити на певну відстань, вона вибухає.
З мамою вернулися назад, і вона нам віршика розказувала. Ну, це, звісно, було от, іменно ком в горлі, сльози на очах. Ми з напарником по очереді заходили за машину, сльози витирали, потім виходили, робили вигляд, як кажуть, сміялися, казали, що все буде добре, от таке. А це що було, що да, то да. І люди так, ну, ми стояли, от все, що могли приготувати, ну, скільки їм говорили, та ми самі веземо, щоб вам роздати. Дітям обов'язково якісь солодощі, цукерки, отаке все.